Всім привіт! Це Франкфурт, БА автомобіля. І приїхав я дивитись сьогодні отакий гольф. Зараз покажу вам його. В кузові лімузин 2015 року, 7 місяця машина, 1,6 дизель, 300 тисяч пробігу. Кузов лімузин. Це не є хетчбек. У нас люблять називати хетчбек. Але виробник Volkswagen назвав цей кузов лімузин. Не комбі, це є лімузин. Ну, але для тих, для кого ВАГ, <laughs> то Volkswagen і хетчбек. Тому що це не ВАГ, це VAG, Volkswagen Audi Group. І називається фірма не Volkswagen, а Volkswagen. Тому VAG, а не ВАГ. Ну таке. Я приїхав зробити огляд на замовлення, і мені потрібно показати всі наявні недоліки. Я не бачу, щоб машина десь була перефарбована. Це машина з одного хазяїна. От так, бачу, це від града, напевно, один пункт. Бачу, отут збоку на даху ледве-ледве помітні сліди від граду. От тут. От в такій проекції вона дуже маленька. Мінімальна. Так, все більш не побито. Ага. Ну, назаді, якщо придивитися, добре придивитися, то там, де рукою натискали, є міні-міні вмятинка. Там, де нажимають рукою, щоб закрити кришку багажника. Але це таке ледве-ледве помітно. Ні, машина не фарбувалась, скоріш за все. Не знаю, чи то град, чи то не град, бо на даху я не бачу. Ні, є одна вм'ятина. Вон тут є одна вм'ятина. Зараз пил протремо і знайду проекцію, з якої видно. Ну, вона така плавна, що її і не просто показати.
Ну, все, більш вмятин і немає. Я чому роблю онлайн-трансляцію? Тому що це ще хазяїна немає. Це фірма, яка має немало автомобілів. Зараз відразу вам покажу, можете нагуглити. Можливо, щось для себе знайдете на цій стоянці. Тут ззаді є ще дуже багато автомобілів. Воно там є назва автохауса ще одного. Отой дуже багато автомобілів має за цим зданням. Ну, коротше, я буду робити огляд на оцьому БА автомобіля. От, можете зупинити і нагуглити. 50 євро буде коштувати огляд, так як я вже тут. Можу вам подивитись любу машину, яку ви тут знайдете. Нісанчик, до речі, 2500 9 2003, 245 пробігу, кліма, автоматик, бензин. От, до речі, хтось шукає, напевно, на армію. Я думаю, що можна його попробувати ще придушити з ціною. Нічого, такий стан, не вбита машина. Скоріш всього, люди шукають щось подібне. То це, якщо потрібно для армії, то безкоштовно гляну, перевірю. Так. Ну тут машин не дуже багато. Але може когось щось цікавить з цих автомобілів. Вон зараз підійдемо до Audi, там є ціна. Audi A7, 16900, 170 пробігу, 12 рік, 11 місяць, 150 кВт. Техогляд до 25-го року. 3 літри мотор на шкірі. Ну, вряд ли комусь для України таке потрібно. Хоча на місці є багато українців в Європі. Може, хтось таке шукає. Я зараз ще піду, поки нема хазяїна, покажу, що з тої сторони робиться. Там сусіди більшу площадку мають набагато. Вон якісь 12 Зіхерхайт. Автохаус. Зараз я підійду до вивіски, покажу вам, що це за автохаус, але покажу спочатку, що вони мають тут, які машини. Машини без цінників, до речі, стоять всі.
Тут машин багато. Тут є з цінниками в седані Volkswagen Passat B8 16-го року. Ну, завжди вони так коштують. 16 999. Хто тільки купує Volkswagen Passat в седані. Що ж це за лімузин Passat? Це ж Audi, Volvo, Mercedes можна брати. BMW в седані, але не Passat. Passat продукують тільки для наших совєтських, постсовєтських людей. Бо нормальні люди їздять на Volkswagen Passat на комбі. Тому седанів випускають не більше 2% на таку модель, як Volkswagen Passat. І вона знову і коштує дешевше, ніж комбі. Так, Поло. Ну, хіба для внутрішніх потреб. 13 рік, 9900. Та ні для яких. Дорого це. Страх як дорого. Ну, тут така велика стоянка, цілком можливо, що хтось щось тут для себе нагуглить. Я зараз закінчу трансляцію і додам посилання на цю площадку. Вон всякі є спортові модні машини, мустанги. Так, Mercedes комбі, Єшка 200 17-го року, 25 900, то дорого. 110 кВт дизель. Шкода Фабія, ай-яй-яй, такі ціни, що й навіть не буду підходити. Audi A6 32 900 11-20 року, 93 пробігу, 2-літровий дизель. Ще одна А6. Ну, 28 290, 125 пробігу, 20 теж рік, гібрид, першого, тюф першого 25-го, 2-літрова теж. Машин багато, але цін нормальних не бачу. Autohaus Andenburg називається. Зараз підійду до їхнього. Це графік роботи.
Autohaus Анденбург. Вон зупините. Телефони, якби що, відразу. Ну, коротше кажучи, якщо знайдете щось цікаве на B&A автомобілі і Autohaus Анденбург. Кину зараз посилання на стоянку, на їх сторінку mobile.de. І буду зараз дивитись гольф, який мені замовили на огляд. 6900 коштує цей гольф. 300 тисяч пробігу, як я вже казав. Ну, через вікно бачу, що, судячи по керму, це не чисто пробіг автобан. По телефону мені сказали, що нічого не фарбовано. Ну, я й бачу, що ніби нічого не фарбовано. Зараз, до речі, візьму товщиномір і перевірю, чи фарбовано, чи не фарбовано. Підтверджу, вірніше, свої здогадки. 132, 102, 102, 110, 110, 118, дах 118, кришка багажника 119. Колись довелось самому робити машини, фарбувати, то товщиномір у мене більш для того, щоб показувати замовнику огляду. Не фарбована жодна деталь. Коли один хазяїн, то нема на кого <laughs> звернути і обично тоді розказують і по телефону, що машина те чи те красила щось. Звичайні у нас фари, звичайна машинка з одного хазяїна, не з малим пробігом, але не бачу, щоб вона вбита була. Ціни, звичайно, немалі. Отакі зараз ціни. Взагалі на все ціни, не тільки на машини, на все ціни пішли вгору. Немалі ціни. Ну так, гольфік. Зараз ще, напевно, замовник огляду теж дивиться, покажу далі, що бачу, поки нема ще шефа, продавця, покажу те, що бачу.
Он ще одну вм'ятину знайшов, на початку відео показував. Зараз ще одна вм'ятина. Не знаю, від чого вона, від граду, не від граду. Над склом є іржа, да, номер кузова відразу. Над склом камінчиками вибито і отак от. Так, що там пишуть мені за Теслу? На Тесли БУ впали ціни, бо в нас падають. Ну да, ну впали. Впали, але то таке. Зараз почали брати, <laughs> тому поки впали, то беріть. Зараз Тесли конкретно почали дзвонити. Ніхто не питався ніяких машин, а зараз почали. От, так що ненадовго вони впали. Резина. Резина класна. Гальмівні диски не випрацьовані. Диски алюмінієві колісні цілі. Парковкою не знищені. Так, тут невеличкий є бережок. Більш, напевно, як пів міліметра. Да, є тут бережок. Трохи випрацьовані диски гальмівні спереду. Тут передній привод. Скло не повибите. Ну, така машина. Не сказав би, що вона погана поки що, з вигляду. Поки що, крім зовнішнього стану, крім стану кузова, я не можу ні про що говорити. Протитуманка. Отут вона нащерблена, скло. І, до речі, справа теж. А ні, тут не нащерблено, тут не нащерблено. Теж нащерблено. Як так, і одна, і друга. Модна версія. Ну що, буду чекати продавця. Додам зараз посилання.
Останнім часом з України ніхто огляди, майже ніхто не замовляє. Цей гольфік на Іспанію хочуть взяти, їздити. Ну, в принципі, не дивно. Ціни розмитнення великі, та й не до машин в Україні. От. Ну, що я бачу тут цікаве, це от, можливо, для армії потрібен буде. То, як я вже казав, безкоштовно можу оглянути. Он, до речі, напевно, хазяїн їде. Зараз запитаємо, скільки остання ціна буде. Може, то й не хазяїн. Du Verkäufer?
Ja.
Gestern diese Golf, VW Golf reserviert.
Okay.
Und ich möchte fragen, diese Nissan.
Benzin.
Ja, Benzin, aber wie ist der letzte Preis dieser Auto?
2000, ne?
2000 letzte. 2000. Мінімальна ціна. 2500 стоїть на старті. Тут вигорівша вже зовсім вивіска ще раз. Бензин, 24 рік тюф, 245 пробігу, 103 кВт, 9 2003. Мотор і Getriebe топ. В суперстані мотор і коробка. Ну, вона реально в гарному стані машина. Ще для ЗСУ той стан багато не рішає. Краще б вона коштувала 1000, а не дві. Ну все, позвоните, кого цікавить. От. Цей позашляховик можу подивитися безкоштовно, як я вже казав. Зараз що в ньому знизу. Ну, якщо буде цікаво, то огляну. Все, буду закінчувати трансляцію, піду дивитися гольф. Треба перевірити. Якщо вам потрібна буде перевірка, можливо, у Франкфурті комусь потрібно, то теж телефонуйте. Телефон є в описі кожного відео. Знайдете. Телефонуйте, домовимось. На все добре, до